Маленька така порада для тих, хто е, починає фарбувати. Такий фокус. І трішечки є проблема з поверхнями, на які фарбуєш, тому якби приходиться чуть-чуть маніпулювати. Звісно, е, ті, хто дійсно вже, як сказати, е, покращики досвідчені, то вони мене зафакують і скажуть: чувак, та ти ще фокусів не бачив. Але я не так давно починав і знаю, про що говорю, і знаю, в якому стані люди ті, які вже хоч, ну, можуть щось пофарбувати, але боються, тому що не знають, від чого відтолкуватись. Це бак чопера, він знизу варився, заливався бітумом. Ну, виходили з того на, на певну суму, що було, і воно щоб тримало. І дійсно, якщо вже робиш таку справу, воно потрібно пофарбувати його якісно, тому що, ну, відносно хоча б якісно, тому що це бак, по-друге, це бак чопера, по-третє, ну, він на видному місці і воно має бути гарне. Е, поверхня була дуже погана, дуже, щоб довго її не підготовлювати, тому що, ви знаєте, якщо крити металіком, металік хоче е, дійсно однотонну поверхню. Однотонну поверхню. Якщо ви захочете крити металіком одразу, допустимо, на непідготовлену е, ґрунтом поверхню отаку, от оця пляма вся під низом, під металіком буде видно. Треба однотонну і виводити. Буває, навіть ґрунтом виводиш скільки, що не можеш, не можеш залити оте все. Два слова про ґрунт, яким користуюся я. Можна купити і дешевше буде от такі от під пульверизатор, є під який ґрунт в, в каністрях, там в чим він продається більш дешевше і є дуже класний, який заливає. Та я не маю просто, я не, це не одна справа, якою я займаюся, і не маю трошки часу з цим гратися. Дивіться, Мотіп. Це не реклама, але класний ґрунт, шістсот грамовий. Він його лиється і лиється надовго, він не боїться жиру, він захавує жир, одразу показує, тому що буває такий, що лиєш, він наче не показав жирну поверхню, а фарба під ним цей. Ну, це досить така от штука, яка показує, показує, що. Да, по Мотіпу ще також беру багато чого. От чорний мат. Чорний мат. Ні одна е, високотемпературна для глушителя фарба, я не бачу, щоб витримувала так, як цей мат. Можливо, він не дає таку поверхню, але він навіть не горить. То брали триста градусні, вони згоріли зразу після першого е, прогазовки двигуна. Ну, це до слова. Я от кажу деякі там моменти, хто, хто бачив вже мене і знає, що я не толкаю якусь туфту. Можливо, десь я також жива людина помиляюся, але мотайте на вус, тому що от таке, от не беріть такий лак, не беріть оцей хамелеон. Я думаю, чому, от я Мобіхелом користувався, не було Мобіхелу. Е, взяли <laughs> дружині, сказали, що нормальний лак, е, дорожчий. Коротше, дивлюсь, він не відповідає своїм взагалі ціні і навіть гірше Мобіхела. Подивився, хто його випускає, не буду показувати. Не знаю, яким макаром він взагалі на ринку України, тим паче в Чернівецькій області попав. Ну, треба використати, тому що дав за нього гроші.
Так, е, ну про це майже дивіться, якщо ви криєте акрилом, акрилом криється навіщо? Тому що акрил закривав усі більш-менш пори, щоб не гратись з цим баком. Оцю всю геометрію повиводити чітко, це знаєте, скільки воно е, коштує, скільки по матеріалу і скільки часу коло того, коло того треба. Даний бак ґрунтований, критий один раз акрилом. Акрил робиться густий, я робив більш-менш оця от Діо, Дуо, чи як, це турецька, по-моєму, акрилова фарба. Вона настільки класна, крута, що на неї точно не треба лаку. Вона дуже така от, блін, вона класна. Оця фарба краще Mobihel, чуть-чуть вона дорожча. Але даний крився бак зверху неї лаком, тому що е, от дана маніпуляція крити акрилом, оцей бак зекономила і час, і гроші, тому що воно десь багато чого поскривало. Але лаком треба скрити, тому що я хотів додати перламутру. Оце відео про цей фокус про перламутр. Е, лак, це перший слой лаку я на, наніс, я додав ось такої от сірої фарби. Це база, базова емаль металік. Ну, така от сіра вона. Вона от така от сіра. Вона от з цими бльостками і ось так от на сто п'ятдесят грам лаку, сто сто п'ятдесят, ось так от. Є одне але, ви не вскриєте ніколи, якщо б я не хотів перламутру, взагалі міг лаком не крити. Але лак дає майпрочність, він майпрочніший. На бак це дуже добре. Тому лаком я е, скривав би, можливо, один раз після акрила вистачило би. Але от дана маніпуляція з металіком на цей, вона весь оцей, от, коли висохає, вона от весь ці бльостки вийшла наверх. Я не, дочі, ну, не дочекую, щоб воно висохло взагалі е, до повного висихання. Ні базу, ні акрил, ґрунт тільки. Ну, там воно, можливо, десь і висохне, але так пластик весь з мотоцикла або деталі чи скутера викрасив і одразу берусь лакувати. І оці оці бльостки не получаться, тому що вони роблять шагрень. Вони ніби як шагрень такого на ощупь немає, але вони виходять е, наверх. Далі криється уже, криється уже лаком без добавляння, чистим лаком я залив, розвів його, і вже буде, зараз покажу, можливо, на сонці винесу, покажу. Це вже чуть фарби лишилося, ще один бак там під шумок. Пофарбувався чисто акрилом на сто шістдесят дев'яту. Зараз ті, які затюнили собі під покраску мастерські, хто займається, скажуть: Бодя, ну ти вообще, блін, береш на мітлах отак от. Скажу, я обезжирився.
Ну, таке щось приблизно получається воно. Переливається. Перелив є перламутром. Не знаю, як камера видає. І є скло. Є скло, є під склом сам. Оце от. Ну, в якомусь плані це багатство таке. Це звичайний акрил. Десь було пульвіку чуть-чуть ще цього, можливо. Ну, він також, бачите, звичайний акрил, оця фарба Duo Dio, чи як вона, блистить також непогано. Ну, як варіант. Я хотів сказати до слова <clears throat> е, покращикам таке, ну, якби П С по скриптум, коли недавно був, наблюдав, е, якби підслухав е, розговор двох покращиків. Один йому більш опитний питається, як ти фарбуєш, е, той питається, а що ти маєш на увазі? Зліва направо, зверху вниз, якось так, от як ти фарбуєш? Той дивиться на нього <laughs> і каже, ну ти розумієш, е, скажу тобі так, каже, це, по-перше, це рівносильно запитанню п'ятого-шостого класу. Оце коли на перервах один одного підколювали, питалися, запитувались, на яку руку ти сиш, <laughs> на ліву чи на праву. Ну і хто вже знав, або реально там ай к'ю зашкалює, ти казав, що пісаю я на землю, не на руку. Ну, оце от те саме. Пофіг, як ти зліва направо, справа вниз, тобі головне бачити, щоб за тобою заливався слой один. І не повторяти рухи на той же, тому що хтось їсть лівою ложкою, хтось правою, але всі їдять. Хтось пише так само, хтось почерки різні, але всі пишуть і всі розуміють. Тому не дотримуйтесь якихось певних критерій, стандартів комусь, комусь видуманих, кимось видуманих, тому що це збиває. Ви думаєте, що ви неправильно це. Вам головне зробити слой і, ну, стартовий капітал повинен бути, звісно. Купіть, не жалійте матеріалу і пробуйте одне, друге. Якщо потрібна підказка, звертайтесь, по можливості відповім. А поради треба питатись, тому що і я запитую поради. А то один раз час думав, як би це зробити там акрилову фарбу, ще май блискучою, там коли купив якусь дешманську, ми кажу лаку. Дум, бачу в Ютубі, звісно, знайшов, хто пише, добавляй лаку, супер, от і навіть показує. Набрав дружбана, кажу, Сережка, а, ні, ми пересікнулись, він зайшов, то був ремонт генератора. Кажу, дивись, така маніпуляція, я от чув, я, що ти скажеш? Він каже, скажу тобі, що блистіти то воно буде, але різний хімічний состав, і вона може просто та от субстанція, та фарба, що ти зробиш, просто зробитись резиновою. Вона не буде триматись, <laughs> вона не буде свою функцію, вона зробиться зовсім інше, якби, ну, якби зовсім інша структура і вже буде якби не фарба.